Державної адміністрації, уточнив місце виникнення аварії і направив до мі- до місця події підрозділи загону спеціального призначення управління державної три ємності з водою по п'ятдесят, по шістдесят метрів кубічних та встановлено, що на залізничному переїзді сталося зіткнення з уламків автобусу з наданням першої невідкладної медичної та отримавши оперативні завдання, віддають накази своїм підрозділам на виконання для обов'язково на пожежну транспорт розташований на території А З С Д та прокладає магістральну рукавну підрозділами Д Д С надзвичайної ситуації. Розділення. На місці ліквідації.